Всім привіт! Давайте турніри. Що тут у нас? Швидкий, так, без синіх. Отаку я поставила оборону, нічого кращого я не придумала. Вирішила Гуріка поставити. Блін, цього забула докачати. Що там зараз у нас? Угу, виграли, це дуже добре. Значить, я ще маю можливість без е, таких е, гризотній совісті докачати того зеленого. Так, погнали атаки. Угу, угу, скрині. Дві скрині, щоб не мало було, так? І паразити. Я, мабуть, буду таким чином. Брати цього чи не брати? І можна, до речі, взяти Вайшалі, щоб вона їм ману сповільнювала. У мене Вайшалі теж не докачана. <laughs> Щось я оце отак якось геть до цього віднеслася невідповідально. Нехай, мабуть, буде все-таки вона, тому що там треба буде лікуватися, знімати негативні ефекти. Ну, можна спробувати. Погано мені буде без Честера. От капець, тому що це все-таки блокування. А як я тут буду без нього, не знаю. Ну, поки що сумно, що по зеленим, що по фіолетовим. Буде два по три зелених. Це добре, але мені ще треба фіолетові десь взяти. От халепа. Він зараз піде в нірвану, так? Та, мабуть, тоді нехай зараз в нього так стукнути. Ну, посподіватися, що там знизу будуть фіолети. Будуть. Це добре. Хоча б встигаю до Рамони, чи як її там звати. Мабуть, лікуватись буду зараз, щоб в мене Людвіг вижив. Так. Ти там шахід? Шахід. Ну, нехай так. Так, погнала синя.
Угу, одного добили. Блін, відродження. Ну що ж таке, зараз буде без паразита. Це такий мінус при паразитах, коли оце йде оце відродження. Далі паразита немає. Зараз буде Рамона. Я пропоную лікувати зараз. Угу. Ця зараз кого відродить? Панянка. Цього і повернула. Так, тоді добре, сіння сюди. Погано, що з них ніхто не клінить. Цього сюди. Він у мене все-таки ще не прокачаний, і не можу я от так прям ним кайфувати цим, як його, грувертом. Поки що я не маю від нього такого кайфу, як хотілося би. Не вмерла. Зараз Людвіг умре. Ну, теж таке, теж не страшно. Так, Сінія, давай добивай. Все, перший бій вийшло вдало, та й не дуже важка ціль була. А тут вже буде халепа, тому що тут Людвіг. Людвіг. Це може ця диспелить, ж, правильно? Так, це зніма посилення на ікс два, але, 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 мабуть, тут доведеться брати, як його, Гулдрона, для того, щоб повісити на Людвіга тиріння бафа через паразита. Ну, мабуть, швидше за все, що поїдемо так. О, є зелені, але мене тут не рятує. Угу, фіолетові. Ну, добре. Зараз Азлар, звичайно, битиме і повісить на мене горіння.
Ну, до речі, я думала, мені більше вдарить. Так, скільки в тебе це буде ще один хід? Так, куди сходити мені нейтрально один хід? Зелені можна скласти, але не хочу. А то хто знає, яке там буде комбо. А з іншої сторони, в мене все ламається. Якщо я десь схожу в іншому місці, доведеться тоді, як його там, Лугайда, чи як його трогати. Угу. Так, добре. Тоді погнала сінія, мабуть, сюди. Воно доб'є, не доб'є, не добила. Тоді гулдрон сюди в центр. Добре, добили. Пропоную забрати фіолети. Блін, скільки поїхало даремно. І цю зарядило. Угу. Погано. Мабуть, зараз не буду я вайшалі використовувати. Я пропоную її використати на ікс два. Голдрон не до... Голдрона сюди тоді. Так, цього тут лікуємося. Зробити цю на ікс два. Щоб там було на них травління. В того стійкість. Дякую. Все-таки не захотів. Так, ну тут теж все вийшло легко. На диво. Знов скриня. Так, ти нагадай, що ти робиш? Угу. Ну, що можу сказати? Сладх, чи як тебе звати? Так, може зробити мені тут халепу. Жовтих брати не буду. Тоді, швидше за все, що так і погнали. Єдине, можна було гулдрона замінити, ну вже добре, нехай так і буде. Вже пізно. Щось міняти можна зробити кристал фіолетовий. Якби знати, що тут знизу зайде фіолет, хоча можна тоді зробити таким чином. Так, щось дуже багато в цього полетіло, і я бачу тут скільки жовтих, що даремно я не взяла жовті з собою, так?
В кого тоді бити? Мабуть, в Сладга для початку. Хотілося б його прибрати, бо я його не люблю. Чесно кажу, не люблю. Я з ним зв'язуватися. Який він молодець, замість паразита призвав собі мегаміньйона, можна так сказати. Так, бідний мій Людвіг, тихо, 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 тихо. А то щось його так б'ють. Зараз буде галапага. Хочу забрати ту жовту морду, але не хочу і Цезаря активувати сильно. Доб'є мені Людвіга? Ні, мало вдарила, це дуже добре. Так, погнала Сінія все-таки сюди. Сладгам мало. Сінія мало. Мені не вистачило. Так, ця скриня робить мені вже нерви. Зараз сладг буде. Все не в таймінг, все погано. Я пропоную лікуватися. Але треба було пізніше. Спочатку треба було Сінією вдарити Сладга. Так, і відправити туди ж Гулдрона. Вайшалі, що з тобою робити? Скільки ви будете танцювати? Чотири ходи, да? Дуже багато. Дуже багато. Тоді, мабуть, що це за все, що будемо її на ікс один використовувати. Так, погнала Сінія, Людвіг. Сьогодні цей сладг вмре чи ні? Якби ще Сінія в нього била, взагалі було би класно. Алілуя! Нарешті вийшло.
Ну, нехай так зробити. О, фіолети, це добре. Ще й навіть скриньку вбила комбо. Взагалі супер. Так, ну це і не страшно. Все, вийшло. До побачення. Шаленство. Таке собі задоволення. Доміція диспелити не буде. Так. Контра буде. Пу-пу-пу. А ти по всім. І лікує, і ухиляння буде. А що ти така класна? Я не зрозуміла. Це прям капець буде зараз. Мабуть, з нею в мене будуть проблеми. З фіолетами сумно. Хм. Ви знаєте, що тут вийде? Ну, ризикну. Є, це добре. Ну, трошки роз'їжджається все. Ну, вже доведеться так робити. Добре, що в мене тепер хоча б ці є. Так, сіння нехай туди. Чи є сенс, мабуть, спробувати все-таки добити Машку? Добре, це дуже чудово. І от таким чином фіолети. Ні, вона не вмерла. Але зарядила. Що ту дівчину, що ту. Ну, взагалі супер. Навіть паразитів майже не відлікували. Це добре. Все, ця мінус. Пропоную лікуватися. Так, ну добре. Все-таки не так погано, як могло би бути. Все, той вмер. Чудово. Просто чудово. Так, пані Доміція. Я думаю, ми з вами зараз розберемося.
Все, є. Ну, все-таки перший день, не дуже тяжкі оборони. Блін, релій повертати буде. Ти нагадаєш, робить двадцять п'ять шаленства. І тут буде у нас не можна лікуватися. Ну, таке собі задоволення, правда? Тут два, два цих безумця. Що тут такого зробити би цікавого? Ну, доведеться робити так, як пропонують, бо по-іншому я не бачу, як мені фіолети забрати. Ну, мабуть, тоді буду робити через зелені. Так, зараз буде бити Машка. Зараз такий вибір. Або зелені взяти, або фіолетові. Мабуть, фіолетові. Звичайно, халепа буде зараз, буде дуже боляче відлікуватись. Треба екстрено. І забрати тут зелені. Поки цей, а, вже ультує. Людвігу не можна лікуватися. Тепер, що тоді взяти Вайшалі? Але зараз Машка його вб'є. Мені так думається. Може її добити? Не вмерла. А ну, не підніми її, будь ласка, не підніми. Дякую. Так, пропоную бити сюди. Імітатора якби вбити. Дякую. Та взагалі шикарно. Що ти робиш? Бо я не знаю. Як боляче. Це спочатку знімає чи лікує? Спочатку лікує. А, він у мене таунт забрав. Ах ти. Ах ти.
Ну, зараз будемо тоді все одно. Все, таунта немає, це добре. Ну, тут теж все окей, все легко, все супер. Все вийшло сьогодні. Все-таки швидкий турнір, він прикольний. <laughs> Особливо тоді, коли і є поле, і виходить зарядитись, та ще й противники не дуже сильні взагалі. Все шикарно. Так, в рейтингу я далеко. Ну, то таке, перший день, то ще нічого не ясно. Сподіваюсь, що в майбутньому <laughs> теж все буде добре. Все, всім дало камню, всім пока-пока.